Ми продовжуємо розповідати про українських паралімпійців. І сьогодні історія веслувальниці Ірини Кириченко. 30 років тому через пухлину у хребті вона отримала першу пожиттєву групу інвалідності. Ірину паралізувало, і лікарі не вірили, що жінка зможе жити повноцінно. Але у неї повірив чоловік. Болісні крок за кроком, і Ірина таки стала на ноги. Вже у 1998-му біатлоністкою поїхала на першу паралімпіаду до японського Нагано, а згодом перейшла на академічне веслування. Олімпіада в Ріо для неї стане вже шостим змаганням. Сподівається, нарешті призовим. Історія енергійної Ірини Кириченко далі.
Ми зустрілися з Іриною за 3 тижні до відльоту в Ріо на основній базі підготовки паралімпійської збірної з академічного веслування.
10 раз в неделю. <laughs> Я сюда прихожу, то есть, ну, практически два раза в день. Ранний подъем, у нас первая тренировка начинается в 8 часов, когда жарко, 7:30 в 7. Надо рано встать и пораньше лечь.
Ірина цікава та енергійна жінка. Дивлячись на неї, навіть важко уявити, які випробування витерпіла спортсменка, аби нині бути у такій формі. Вона погоджується розповісти нам про свою боротьбу за життя вдома у перерві між двома тренуваннями і бере до рук родинні альбоми.
Я даже помню, когда я шла в первый класс, у меня на пятках были кровяные водянки. Я на велосипеде босиком <laughs> гоняла. И вот в школу я не могла туфельки одеть, мама была в шоке. И коленки были так сбиты, что мне одевали колготы. Маме стыдно было вести, что такая девочка.
Дівчинкою мріяла стати селекціонером, але одразу не вступила до вишу, тож пішла до ПТУ вчитися на машиніста баштового крана і там відкрила для себе спортивне орієнтування. Вже в 19 Ірину взяли до української збірної СРСР. Вона вивчилася на фізкультурницю. Після закінчення почала тренерську роботу та виступати за команду армійців. Тоді ж познайомилася з майбутнім чоловіком Сергієм, теж спортсменом.
Я ж бегала за армию, а он бегал за «Динамо». И мы в разные стороны разъезжали. Мы постоянно по сборам. Мама еще мне говорила: «Вы хоть на свадьбу съездитесь». Вот мы еле успели подать заявление.
Ірині було 24, 85-й рік. Молодята готувалися до весілля у перервах між змаганнями. Та на одному з чемпіонатів зі спортивного орієнтування Ірина впала. Через силу дівчина змогла виступити ще на одних змаганнях і з тяжким болем у хребті потрапила до військового шпиталю.
Уже опухоль появилась там, вот именно в грудном отделе. Почему-то диагноз решили, что это туберкулез кости. Отправляют в тубдиспансер. Там лечат, лечат месяц, я там бегаю, тренируюсь, там лежат все с этими костями разложенными. А я утром, вечером, кроссы там по 20-30 километров.
Операцію дівчині робили у Києві, ледве встигли до весілля. Ірина продовжувала тренувати дітей, але за рік біль знову повернувся.
Пока меня неделю диагностируют, у меня полная идет парализация. У меня двигались только руки и голова.
Не полностью. И мало того, что когда идет нарушенная иннервация, сразу мышцы спадают и становится косточка обтянута шкуркой, и вот оно все так висит. Мне вообще страшно было на ноги смотреть.
Виявилося, Ірина була вагітною, і це спровокувало ріст пухлини. Лікарі винесли вердикт – дитину лишити не можна.
Уже аборт было поздно делать. Надо было ждать 5 недель, пока вырастет ребенок, чтобы его потом убить. Он уже шевелится, все. И я знаю, что через 5 недель, это я сейчас могу спокойно говорить, и то у меня где-то там мурашки идут. А тогда я рыдала.
Тяжка операція, вимушений аборт. Ірину підтримував чоловік. Аби бути поруч, Сергій відмовився від важливих змагань за збірну країни і навіть кинув професійний спорт. Став тренером для підопічних дружини.
Это был ад, это все вынести, это просто невозможно. И через год я уже начала так, знаете, потихоньку топать, там уже все, уже начала просто ходить уже, ходить. Я беременею, и растет опять опухоль.
І знову лікарі одностайні – аборт. Ірині вирізають пухлину та відправляють на променеву терапію. Вона згадує, трималася з усіх сил. І вже за рік пішла у паралімпійський спорт – на плавання. Та згодом, попри заборони медиків, на черговий ризик завагітніти, бо понад усе хотіла стати мамою.
В 90-м году, будучи беременной на третьем месяце, я участвовала в чемпионате Советского Союза во Львове по плаванию. Влад у меня уже в утробе моей плыл. <laughs> Никто не знал, что я была беременная. Я тогда второе место заняла.
Тоді народився Влад, а за 5 років Сашко. Ірина була щасливою і не думала повертатися до професійного спорту, але цікавість взяла гору. У 1998-му спортсменка поїхала на свою першу паралімпіаду до японського Нагано біатлоністкою і стала четвертою.
Все склоны кубарем, вечно в синяках, вечно травмы, пальцы все выбиты. Ну, терпела и все это делала, потому что я понимала, если я себя не переступлю, то продвижения не будет.
Далі зимові змагання у Солт-Лейк-Сіті та Турині. Ірина постійно пропадає на зборах та, аби бути частіше з родиною, тренуватися вдома, вирішує перекваліфікуватися. Спортсменка береться до весел, і попереду у неї уже третя паралімпіада з академічного веслування. Ірина згадує, перехід у цей вид спорту теж був болісним.
У меня начали болеть почти все отделы позвоночника. Все травмировались сразу. Я по 5 недель вообще лежала трупом с болями ужасными. Ну, пока болела, я говорила: все, бросаю, никакой академической гребли. Только это все проходило, я поднималась и опять бежала тренироваться.
Але тепер вона одна із найдосвідченіших українських паралімпійок. Нині виходить на звичне 12-кілометрове тренування.
Раз, два, три.
В екіпажі з Іриною новий напарник – 28-річний Ярослав Коюда. Хлопець втратив ногу через травму, але знайшов себе в інваспорті. Тренер Юрій Бондаренко покладає на цю двійку великі надії. Каже, на заїзді у 1000 метрів вона має усі шанси піднятися на п'єдестал пошани.
Эта пара при наличии желания и сосредоточенности, они реально даже могут выиграть. Функционально они готовы, физически они оба готовы. То есть это чисто психология. Ну, мы стараемся, психологи работают, мы что-то делаем. Ну, будем двигаться к медалям.
Та найголовніша перемога у житті, каже Ірина, її сини. Хлопці це розуміють і теж усіляко підтримують маму.
Это же круто, когда у тебя мама так, при том, что уже в таком возрасте еще до сих пор занимается спортом. У меня все знакомые в шоке постоянно, когда я им рассказываю. У мамы свой распорядок, приходится по нему подстраиваться. Если она приходит домой, ложится спать, то это должна быть жесткая тишина.
Втім, у свої 55 Ірина Кириченко ще й не думає прощатися з професійним спортом. І після Паралімпіади в Ріо-де-Жанейро має вже нову ціль.
Я начинала с Японии и хочу закончить Японию. Япония через одну. Это как бы уже вся Украина знает.
Софія Богуцька, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.